Всім привіт, друзі! З вами Вольт. І ви дивитесь рубрику «Бачу вперше». Це рубрика, де я дивлюся ваші реплеї, які ви мені скидаєте. Сьогодні в нас реплей від McDonald Enjoyer. Це від друга, від Владіка Соклановця. Він скинув мені реплейчик і глянь, не прям так великої шкоди, прям там щось багато, але дуже крутий бій. Зараз, в принципі, подивимося, що у нас по сетапу. У нас 2 ДБВ і гриль. Сам наш герой сьогоднішнього реплея Макдональд грає на ДБВ 152. Їдуть вони в місто. Ну, в принципі, грають з вісьмірками. Цікаво. Так, тут Єбр щось хоче прокатувати. Ну, от так вони мінуснули просто зразу Єбра. Чисто удвох з Дімоном. Бачу, тут Дімончик. Дивиться вам, хлопці, привіт, якщо ви дивитесь Дімону. Макдональд Влан, тобі також привіт. І вашому співзводному також привіт. Рикошет, дивно, куди? Влад, напевно, зараз теж це питає в своїх созвонних, куди воно там полетіло. Так, дозводимося. СТРВ, союзник допомагає, збиває приціл, і снаряд у нас пішов униз. Так, що в нас тут? Проект він вже піджався, MX у них також піджались, тяжики на своїх позиціях, на своїх місцях. Хлопці вирішують, напевно, да, піджимають під тяжики. Ну, в принципі, зараз по вистрілу і їх нема, да? Вирішують просто вірватися. Ви подивіться, раз. Альфа. Блін, Дімон, Дімон. Капець, як я не пробив. Ну нічого, дозаряджаємося, ждемо. Ну це кайф. Це, хлопці, реально кайф, коли ти виходиш просто проти вісімок, так. Все, мінус. Мінус проект Іон. Наступна млеха. Чекає, він чекає, напевно, жде, щоб зарядився Дімон і щоб вони вийшли вдвох. Двома ДБВхами просто заряджає кумуль. Буде стріляти ВЛД, напевно. Чисто. Виходить. Щочечко раз. Все, і немає. І нема танчика. Красиво, красиво. 3-2 рахунок. Ну, хлопці, в принципі, тут вдвох можуть спокійно грати, закривати, чисто союзники потрібні для того, аби стримувати противника, щоб вони не пішли на них пачкою. Блін, ну красиво, красиво. От просто заходиш, ну що ти пукаєш? Владик ще кадешиться. Ой, прям як зайшло, красиво, просто встиг. Тим часом права сторона, правий фланг, що стоять, хлопці не понімають, що робить, наші там що зажали ці алеї, противники теж стоять, ждуть, а наші тут герої просто розривають в пух і прах місто. Так.
Проходимо далі. Я думаю, що противники трошки відтягли танчики назад, щоб приймати, якщо вони уважно дивляться за міні-картою. До речі, по обладнанню, я так бачу, стоїть в нього все бонове, боновий досилач, боновий вентилятор і бонова малошумка. Цікавий такий сетапчик. Ну, блін, тут маскування взагалі, напевно, люте. Напиши, Влад, яке те маскування, будь ласка. Цікаво просто. Просто в нього і без малошумки нормальне так маскування, а тут ще й з боновим малошумкою, боновим вентилятором. Тут прям під, блін, під 40, під 50%, напевно, є, я думаю. Так. Ну, по рахунку 7-5 ми виграємо, але по хітпойнтах я бачу 7-7 уже, і не дуже так, то воно все й наші справа там откисли. Всі остались. І суха там одна осталась, і Леопард 9 рівня прототипа. Так, чекаємо. В принципі, ми в топі, у нас ще є 759 хітпоінтів, ми ще тут можемо грати. Плюс у нас є іще саме головне, це два співзводних, якими можна хоч проти 10 це вирулювати і вигравати. Ну, а поки що можна розміняти. Вон, джесорчика у нас ще є, у нас ще до останнього. Не стають на захват, то що це смертельно, я розумію. Тут треба пробувати піджиматися за джесором і пробувати їх зажимати. Ну, вони там забилися на нульовій лінії, чисто від кущів щось чекають. Так, гриль став на захват. Блін, откисла наша Ісуха. Ну, в них, до речі, теж, я тільки замітив, що в них теж взвод є Мантікора і дві ДБВхи, і це дуже-дуже... ДБВха зводиться, вистріл 773, як корова злизала. Ще б йому, звісно, їх треба вбивати. Треба вбивати цих ДБВшок. Не пускать, вони вертаються, вони бачать, що базу беруть, буде прога ще спробувати підсвічувати. Мантікора по-любому вже вернулася, вже десь на порозі, вже буде от ось стукать просто нашому грилю, просто по криші і каже: відкривай, я тута. Відкатує, відкатує правильно. В принципі, да, того, що вони можуть ще ринути, плюс Мантікора, в них є Мантікора, і це дуже погано. Того, що Мантікора висвітить. Відкатують назад, хлопці, це правильне рішення, це дуже хороше рішення. Вот, уже Мантікора світить. І зараз головне не получить від хоч когось. У нас просто дуже мало хітпойнтів залишилось. Блін, бій реально такий прям. Я думав, що тут щось буде дуже швидко, чисто вистріли, по два вистріли будуть виходити, ну, по вистрілу робити і забирати просто танчик. Ну тут приходиться ще в кінці попотіти. До речі, номер нашого танчика 1625. Це, напевно, одна із самих бистрих рук на Дикому Заході. Владік просто в секунду забрав танчика і, блін.
Так, чекаємо, чекаємо. Там, в принципі, проект Іон щось хоче подивитися по міні-карті, щось він хотів поїхати, потім, напевно, бачу, передумав. Не понімаю, що робить. Нам головне ще не забувати, там сушка на базі є, контролить. В принципі, все хорошо, всі напрямки закриті, всі напрямки контролюються. Це вже хорошо. Те, що Владік тут зажатий, в принципі, з однієї сторони, і куди б йому їхати, в принципі, нормально. Да? Головне, щоб на нього тут зараз не ринулися танчики купою. Так, є, світиться прожето, але виходить небезпечно, небезпечно виходить, тому що якщо Мантікора світить, тобто Владік рискує, він виїжджає, світиться, назад ходить, повезло, повезло, що десь промазав. Блін, лишня тичка, ну світиться, Владік, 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 стріляє откатуй. Як? Ви бачили, куди полетів той снаряд? Ну він попав. Це як? Це як? Ну це красиво було. 851. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей ДБВ 152, якщо ви його забрали, отримали, як вам танчик, напишіть, будь ласка. Буду дуже радий вашому коментарю і буду дуже радий почитати ваші, як сказати, отзиви, знаєте, на танчик. Підсвічуємо прожето 46. Відгуки, я хотів сказати, не отзиви, а відгуки. Хорошо, забираємо 549. 10-11 рахунок. По хітпоінтах ми не дуже виграємо. Мінус 3400, але ми не знаємо, що там в КПЗ по тій стороні фланга, що там відбувається взагалі. Сушка там просто стоїть, тримається, він держить базу. Плюс там ще Дімон стоїть. Владіка криє гриль. Чекаємо. Ну, я думаю, поїдуть. Якщо не підтягнеться сюди, сюди підіжме. Скільки? У нас 527 хітпоінтів. Ми не знаємо, скільки там другої ДБВхи хітпоінтів. А вона фулова. Якщо нажать пальцем, ми маємо подивитися, вона фулова. Чекаємо. Нам тут тільки чекати. 5200 шкоди ми вже дали. Душний, душний бій получається. Стартанули прям дуже так хорошо, красиво, быстро, резко. Вообще прям. Ну, в Макдональдсовому стилі, короче. Прям як він любить грати. Плюс ми ще з вісьмірками, да, все хорошо. Але якби не їхні, якби не Мантікора, я б даже так сказав, бій би завершився швидше. Так, відкачує він назад.
Блін, якісь баги, і я так не розумію, це усі реплеї, які ви мені скидаєте, в мене якісь тут баги із звуком. Не чути звук техніки, іменно танка. І нема. І ми не світимося. А, це він чисто туди блайндить, да? Він хоче заблайндити ту позицію, де може стоять СТРВ, да? Я так розумію. Походу, да, того що Дімон виїжджає на ДБВ на другому, і він світиться, і, напевно, що дає якісь координати своєму співвзводному і нашому герою сьогоднішнього реплею, Макдональдсу Енджойру. Так, Влад хоче. Опа! ДБВ підкатує. Він промазує! Ми перші вистрілили, ми повинні його вбивати. Ми повинні його вбивати, боновий досил, боновий вентилятор. Боже, як же нам везе, просто як нам везе. Ми забираємо, ми повинні забирати однозначно, ми перші. Бац, все. Відкатуємо, просто відкатуємо. Блін, ну тут, конечно, 995. На допомогу нам летить наш созводний гріль. По полю йде десь там далеко ДБВ. На щастя, він шотний. На щастя, так. Ну що, і тут вони, я так понімаю, договарюються просто вкатить, не відпустить Мантікору, щоб не затягувати бій. Чесно, треба її зараз убити, зажать удвох. Тут головне попасти. Він десь перед нами, він десь перед нами або далі, або прям проскочив аж туди. Мені здається, що він поїхав прям по А-лінії вверх туди, він буде відтягувати. Ми шотні, да? У нас всі шотні, кроме сушки, да? Всі шотні для ДБВ. Бой ще не виграшний. І не виграли. Так, куди він хоче поїхати? Що Владік уже придумав? Що це буде? Так, Мантікора поїхала в місто, вона поїхала розігрувати через місто, знайти надії, знайти когось, щоб може добрати, або просто розвернути якісь танчики. Грає, напевно, на КПЗ, і, напевно, або ДБВ вже. Ну, ДБВ десь, мені кажеться, на базі, да, от Мантікора. Ми даємо вистріл, промазали, блін. Жалко, він дає нам, він зупиняється, вертається назад, зупиняється, дає нам просто. Ну, я не думаю, що він повністю звівся, тому що, ну, не так швидко. Так. Підставиться, підставиться, вистріл, давай. Пробуй. Он, есть, есть, стріляй. Ай. Отпустили ми Мантікору, нехай ще підросте. Так. Мантікора стала на захват. Проїхала, далі поїхала. Можливо, можна отсюда виїхати, попробувати якось підловити її. Ну, я думаю, що вона пішла десь туди, в поле. І, напевно, зараз буде розігрувати під ДБВ або взагалі поїде на базу. Якщо там якісь статісти.
Промазали, і ми не світимося, да? Да. Так. Пробуємо. 2 хвилини до кінця бою. Душний бій. Але такі бої дуже цікаві і прям, боже, як я люблю такі бої, коли тобі приходиться просто тащити, вже просто задовбали ці турбачі, бої по 2-3 хвилини, де ти або умираєш перший, або ти не встигаєш нічого зробити. Так, не світимося, вистрілив в край куща, не засвітилися. Хвилина 40. Хвилина 40 — це буде нічия чи перемога. Мені самому цікаво. Даже не знаю, скільки тут буде шкоди, який рахунок. Просто скинув реплей і каже: подивись, знаю Владіка, він в нього там, він мені не скине якийсь хреновий бій, знаючи просто його хорошо, хорошо, як забрав він. Де він її забрав там? Ошаліти. Це він туди кинув блайнд, чисто в той кущ. Блін. Откуда? Откуда? Нам треба знати, він. Вон, стоїть де. Ну, ми не встигаємо забирати базу, нам треба, ну, пробувати їхати і якось ще пересвічувати, мантікори немає. В принципі, в нас от тут, звісно, зборка, звісно, чисто що за малошумки Бонова і бонового вентилятора, ми можемо зараз його просто пересвітити, те, що у нас буде маскування краще. Головне, щоб зараз убили КПЗ. На 40 секунд до кінця бою. У нас тут ДБВ, шотний ДБВ. Тут потрібно пробувати ризикувати, тим паче, якщо що, у нас з центра ДБВ криє, Дімон нас поможе. Він десь, напевно, відкатив прямо туди в місто, напевно, буде витягувати на нічию. Він остався один. 25 секунд. Давайте, хлопці, піднажміть. Тут потрібна перемога. Єсть. Та ти що, яка красота! Як же ж це красиво. Він дивився, він не встиг зреагувати, якби він вбив. Блін, дуже крутий реплейчик, дуже такий потний бій. Хорошо хлопці розіграли. Вообще, красавчики, дякую велике за реплейчик. 6756 шкоди. Щоб ви розуміли, 11 фрагів на взвод. Наш герой Макдональд Enjoyer дав 4 фрага зробив, точніше, і дав 6756 шкоди. От такий у нас реплейчик вийшов на ДБВ 152. Якщо вам сподобалось, обов'язково прожміть, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, як вам вообще реплейчик. І якщо у вас є круті реплеї, обов'язково пишіть мені і скидуйте мені їх в лічку. Я, якщо він буде крутий, я обов'язково зніму Огляд перший від перший. Ну, от бачив перший, я включив цей реплейчик, просто зараз дивлю і наживо просто його зразу коментую. Ну, реплейчик реально крутецький. Тому чекаю від вас хорошого коментаря. Ну а з вами був Вольт, дякую величезне за перегляд і до зустрічі.